Шановний суд, ваша честь, я хотів би розпочати з суто формальних юридичних речей. Перше. Позов безпідставний, незаконний, ґрунтується на сфальшованому висновку регламентного комітету. Позивач, як з'ясувалось з відповідей позивача, не з'ясовував фактичні обставини і матеріали справи. І таким чином цим позовом вводить суд в оману. Позивач хоче позбавити народного депутата України Сергія Власенка статусу народного депутата за факту начебто сумісності діяльності як народного депутата України, так і здійснення адвокатської діяльності. Перше. Сергій Власенко набув статус народного депутата України дванадцятого дванадцятого поточного року, і при цьому він був одноголосно зареєстрований депутатом, народним депутатом України Центральною виборчою комісією, і цим самим Центральна виборча комісія, відповідно до закону про вибори народних депутатів України та про Центральну виборчу комісію, підтвердила факт несумісності і підтвердила факт того, що Сергій Власенко не займається жодною іншою діяльністю, окрім як народного депутата України. Друге. Сергій Власенко з дві тисячі восьмого року, і в матеріалах справи знаходиться копія трудової книжки, а саме з чотирнадцятого нуль третього дві тисячі восьмого року не здійснює професійної адвокатської діяльності. Третє. Відповідно до довідки Львівської обласної колегії адвокатів та відповідно до письмового повідомлення, яке було здійснено громадянином України Сергієм Власенком двадцять другого нуль другого дві тисячі дванадцятого року, навіть право на зайняття адвокатською діяльністю Сергієм Власенком було припинено. Четверте. Адвокатська діяльність передбачає низку формально-юридичних речей, які визначені законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Розпочинаючи з того, що громадянин Власенко повинен був бути зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності, і закінчуючи тим, що громадянин Власенко повинен був надавати послуги адвоката відповідно до договору, визначеного законом України про адвокатуру і адвокатську діяльність, бути учасником судового процесу і залученим до судового процесу саме в якості адвоката, про що повинні були бути підтверджені.
Жодного факту, підкреслюю, жодного факту здійснення громадянином Власенко Сергієм адвокатської діяльності в матеріалах справи немає і в природі не існує. Договорів немає, доходи не отримував, судовими рішеннями чи постановами слідчих не залучався в якості адвоката, підкреслюю, до розгляду кримінальних чи інших справ і таким чином не здійснював адвокатської діяльності. Наступне. Факт нездійснення адвокатської діяльності, ваша честь, встановлений Київською міською кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури, де дисциплінарна комісія чітко визначає, що громадянин Власенко не є адвокатом. І дані матеріали знаходяться в судовій справі. Наступне, ваша честь. Сергій Власенко брав участь і бере участь в одному з судових процесів. Це судовий процес по захисту колишнього прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко, яка засуджена за політично мотивованими звинуваченнями. І тут я окремо хочу зазначити, що відповідно до постанови про допуск захисника участі у справі, Сергій Власенко залучений до цієї справи як спеціаліст в галузі права, народний депутат України. Так само, до речі, залучена до цієї справи донька Юлії Тимошенко, це Євгенія Тимошенко. Тому факту ведення адвокатської діяльності не існує. Право на заняття адвокатською діяльністю не є веденням адвокатської діяльності. На момент подачі позову навіть право на ведення адвокатської діяльності було анульовано, про що вказано в відповідній довідці Львівської обласної колегії адвокатів. Громадянин Власенко не здійснював адвокатської діяльності, не отримував доходи, не підписував договори, не представляв е, інтереси клієнтів в будь-яких справах, чи то адміністративних, чи то цивільних, чи то кримінальних, як адвокат. Е, громадянин Власенко не є сумісником і жодних підстав для позбавлення мандата депутата Власенка Сергія немає. Всі докази, шановний суд, ваша честь, знаходяться в матеріалах справи. Я дозволю собі закінчити цей виступ. Ви просили, щоб було коротко. Я відповів на всі питання. На всі питання, які начебто позивач в своїй заяві сказав. Основне – це факту сумісності немає і не було. Але, ваша честь, я дозволю собі відійти від суті позовних вимог. Я думаю, що це дозволяє, від суті, вибачте, відзиву на позов, це дозволяє і КАСУ Це не перша моя участь, ваша честь, в судовому засіданні, де ви були. Ви були. Ми з вами розглядали тоді пенсійну реформу, якщо мені пам'ять не зраджує. Та пенсійна реформа, яка продовжила на п'ять років пенсійний вік для громадян України, яку тепер хочуть скасовувати, ваша честь. На превеликий жаль, тоді колегія суддів відмовилась задовольнити мій позов. А якщо б тоді колегія суддів прийняла таке рішення, то дванадцять мільйонів українців не потерпали би від цієї пенсійної реформи. Ваша честь, я звертаюсь до вас і шановний суд тільки з одним. Від вашого рішення залежить, чи в країні ще залишилась судова гілка влади, чи її вже просто немає. Від вашого рішення залежить, чи в країні ще є закон, справедливість, правосуддя, чи в кінці кінців в цій країні є право і справедливість, чи тут є тільки телефонне право. Вам приймати рішення, вам брати на себе відповідальність. Але справа Сергія Власенка не має нічого спільного з юриспруденцією і правом. Жодних правових підстав для позбавлення його мандата не існує. Є тільки одна підстава – політична, тому що він захисник Юлії Тимошенко, як громадянин. І тому, шановний суд, я вірю в те, що ви приймете це рішення як люди, які не просто носять мантію, а як люди, які знають, що таке Конституція, знають, що таке закон, і будуть боронити в цій країні права і свободи людини і громадянина, в тому числі і Сергія Власенка.